А перед початком відео я хотів би вам порекомендувати інтернет-магазин Army Land. Тут ви знайдете багато лего на різну тематику. Також для більшої зручності пошуку є вкладка категорії з різними темами. Тому, якщо зацікавило, переходьте у опис під цим відео та переходьте по ссылці на інтернет-магазин Army Land. Друзі, усім привіт! З вами я, LeGo cannonS WaR, і сьогодні я отримав посилку від інтернет-магазину Army Land, яку мені відправили за рекламу. Нумо дивитись. Ось посилочка. Так, у нас є чагарник та мініфігурка ЗСУ. Ось. Ось така мініфігурка. Давайте почнімо з неї. Так. Ось така мініфігурка. У мене вже така є одна. Оп. Мені вони дуже подобаються, тому я саме його взяв за рекламу. Ось такий боєць ЗСУ. Ось такі принти. Нашивочка, прапор України, жовта пов'язка, також герб України та прапор України. А позаду медичний рюкзачок, аптечка типу. Ось такий боєць ЗСУ. Також Army Land мені дали в подарунок чагарник ось такого кольору. Ось. Він такий більш бірюзовий, бо в мене є зелені, і ось така різниця. Ну, для фентезі дуже добре, до речі, підійде. Ось такий чагарничок. Ну що, дякую Арміленду за ось таку посилочку і за нашу співпрацю. Ось. З вами був я, LeGo cannonS WaR, і інтернет-магазин Army Land. Ссылка буде в описі під цим відео. Всім па-па!